Численні руйнування, смерті пересічних громадян, що опинились не в тому місці і не в той час, і загибель ні в чому невинних дітей. Саме такі подарунки підготували рашисти жителям ес ем те Чаплине на День Незалежності України. Ракетний обстріл цього невеликого мальовничого селища почався приблизно о пів на третій дня. Снаряд влучив в приватний житловий будинок, де проживала звичайна українська сім'я. Від будинку майже нічого не лишилось, і під завалом опинились дві людини, одна з яких дитина. Пізніше декілька ракет влучили в залізничну станцію. В результаті п'ять пасажирських вагонів загорілись.
На превеликий жаль, під час ракетного удару поруч проїжджав автомобіль, який, в якому була сім'я переселенців з Донецької області. Батьки загинули. Дитина дві тисячі п'ятого року була викинута на автошлях, де її знайшов голова територіальної громади, і він передав її до карети швидкої медичної допомоги. Постраждали також мешканці, які поруч проживали з станцією. Також постраждали люди, які проходили вздовж даної станції.
В містечку після ворожої атаки повністю зруйнованими виявились два приватних будинки, а пошкоджено близько тридцяти. Також руйнувань зазнали тридцять п'ять господарчих споруд, знищено автомобіль, пошкоджено ще три. Деякі місцеві фактично залишились без даху над головою.
Я в шоке, я вообще в шоке.
И что с вашим домом? Он пост...
У меня пострадал тоже дом.
Тоже, да?
И мало того, что еще и, и тащили вещи.
Кошмар. Будете восстанавливать?
Микроволновки. Ну а как же, ну жить-то негде. Хоть крышу починить.
Та хорошо відчував, жахнуло так, що, блін.
Зрозуміло. І...
Краще це, ну, цього не відчувати.
Да, лучше не відчувати, блін.
Раз він той Путін, блядь. Щоб йому хуй на лобі виріс, блядь.
Загалом від ракетного удару загинуло двадцять п'ять людей, з яких двоє діточок. Ще близько тридцяти отримали поранення та знаходяться на лікуванні. Те, що сталося в селищі, страшна трагедія, яку ніхто ніколи не забуде. І ще одне підтвердження того, що Росія – держава-терорист.